Вітаю, друзі. Знаєте, останнім часом мені здається, що Україна живе по принципу: так, у нас не все так добре, як нам хотілося би, але не все так погано, як хочеться нашим ворогам. Так от, для того, щоб стало добре, треба працювати, багато чого робити. Треба почати займатися вирішенням внутрішніх проблем, треба не створювати нові, треба перестати брехати владі, українцям і нашим партнерам, треба просувати свої інтереси, а не боятися, що компромат проти тебе може десь з'явитися на західних ЗМІ. От треба жити майбутнім. Якою, яким майбутнім? Я можу сказати тільки одне, що нам, на жаль, загрожує дуже тривала війна. Росіяни кажуть, що вона буде довічною, або поки вони не зникнуть, або поки ми. Так, звісно, краще, щоб зникли вони, але вони поки зникати не будуть, та й ми не плануємо. Тому це війна, яка відбувається, наприклад, в Ізраїлі. Це війна, яка триває вже майже, ну, скільки, вісімдесят років. І, на жаль, ця війна буде тривати там ще багато років. Так само, як і у нас. Росіяни будуть з нами воювати, поки існує Україна. Ця війна буде затухати, ця війна буде ставати більшою, меншою, потім вона буде знову ставати більш активною, а потім знову здуватися. Коли ми розіб'ємо майже всі російські частини, які до нас прийдуть, вони візьмуть паузу, переозброяться, сформують нові бригади, баби ще солдат народжують і після цього бросять їх на нас. Тому, на жаль, на майбутнє ми, ми будемо воювати. Воювати, і треба країну готувати до великої війни, тривалої великої війни. Більше того, давайте так, це ж не перша в історії світа, коли м- війни тривають не рік, не два, а десятиріччя. Скільки буде тривати війна Росії проти України? Поки Росія може воювати. Поки Захід не зрозуміє, що треба якось гасити цю історію. До речі, я не впевнений, що Захід уникне тієї ж війни. А я був зараз на конференції Леннарта Мері, і там багато що говорили. Відверто, майже вся конференція присвячена Україні, Росії і війни, війні проти України, Китаю і допомозі Росії в війні проти України, Америка і її неадекватна позиція сьогодні до України, Америка і її позиція по відношенню до Європи в розрізі війни Росії проти України. Тема війни була постійна. Що я можу сказати? Дивіться, коли Курт Волкер на першій панелі заявляє, що в Україні сьогодні авторитаризм, і він це говорить публічно, не кулуарно один одному, і з ним ніхто не сперечається. Я хочу пояснити, що на цій конференції була присутня велика кількість відомих людей від Радослава Сікорського, міністра закордонних справ, до президента Естонії, від Каї Каллас, головної дипломатки, до того ж самого Курта Во... Європи, до Курта Волоса.
Розумієте, Курта Волкера, вибачте, будь ласка. Так от, я можу сказати, що величезна кількість політиків промовчала в той момент. Всі, хто був присутній, тому що не було з чим сперечатися. Європейці все бачать, все розуміють. Американці теж все бачать і все розуміють. Більше того, він казав саме про обмеження прав і свобод не те, що під час війни, а для того, щоб утримати таку форму правління, при якій можна затриматися у владі. Він казав про цей авторитаризм. А потім в кулуарах вже говорили про те, що з таким авторитаризмом Україні Європа не світить. Саме тому зараз навіть Молдову відчіпляють від дуету з Україною для того, щоб вона швидше просувалася в Європу. А от Україна з Зеленським, на жаль, вибачте, але відбувається те, про що попереджав багато років вже. При Зеленському Україна не буде ані членом Є С, ані членом НАТО. В будь-якому варіанті. І це розуміють, але також розуміють, що Зеленський повинен рятувати країну як президент, тому що він повинен це зрозуміти. І наші партнери дуже незадоволені тим, що Зеленський обіцяє і не виконує. Наприклад, обіцяє проводити мобілізацію і не виконує це. Наприклад, коли приїжджає, або брешуть нашим партнерам, коли, наприклад, приїжджає Умєров і розповідає, що контракт вісімнадцять двадцять чотири найближчим часом, там декілька місяців сформують, бо завдяки цьому контракту від чотирьох до шести тисяч людей особового складу. Це ж скільки бригад. А потім з'ясовується, що за декілька місяців зібрали чотириста людей. Це все, про що повідомили нам, про це повідомив радник Офісу президента пан Паліса. І тут стає запитання, а навіщо було брехати нашим партнерам? Бо вони потім запитують, а як це координується, коли приїжджає Умеров і каже одне, а потім по факту геть інше. І вони навіть не вибачаються. Чи хтось забуває про те, що Зеленський обіцяє а, а, міністру оборони Сполучених Штатів, що проведе мобілізацію на Рамштайні, а потім дивується, що Америка змінює своє ставлення до України. Ну так і Зеленський же нічого не робить. Це проблема, це велика проблема, і а, вона повинна вирішитись. Більше того, якщо ми хочемо не програти, її треба вирішувати. А тут треба змінювати правила гри, змінювати взагалі все, що є сьогодні в країні. І м- для цього треба зрозуміти головне. Нам потрібно перебудовувати державу під довгу війну. Але ті, хто сьогодні керують країною, не можуть цього зробити або не хочуть. Якщо б могли і хотіли, то вже зробили би за всі ці три роки. Бо красти якось, займатися корупцією, проводити схеми, виводити мільйони, сотні мільйонів доларів під псевдоконтракти і багато ще що робити, не вдається. Як і вивозити корупціонерів за кордон, ховаючи їх з, за допомогою представників ес бе у, Де Ес Ер Нацполу і контрабандистів, як було з Комарницьким, смотрячим за Києвом. Таких прикладів багато, але ж нам треба не програти. І це головне. Це нам треба. Я сподіваюся, що владі теж, але влада, мабуть, недолуга. Якщо вона недолуга, то нам потрібні ті, хто можуть це зробити. Але без виборів це неможливо. І вибори провести теж неможливо. Що можливо? Можливо залучати тих людей, професіоналів, управлінців, юристів, соціологів, економістів, які можуть змінити ситуацію в країні. І вони не повинні бути лояльні Зеленському, вони повинні бути лояльні Україні. Це головний, головний принцип, по якому потрібно підбирати людей. Більше того, давайте відверто. А те, що відбувається сьогодні в Росії, це якраз те, що вони показують. Вони налаштовані на тривалу війну. Вони будуть через деякий час намагатися взяти тайм-аут, паузу. Так було після Хасавюртовських угод в Чечні, коли вони взяли тайм-аут, сказали, що до дві тисячі першого року, це, до речі, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, тоді підписав Масхадов і генерал Лебідь про те, що все питання закінчено, війна вирішена, і все вирішиться до дві тисячі першого року. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому року російські літаки вже знищували чеченські міста і вбивали чеченців. Зараз, незабаром, коли відіб'ємося від найближчого наступу, літнього осіннього наступу, а я впевнений, що ми зможемо відбитися, якщо тільки держава знову не почне гратися в популізм. Бо у нас люблять це робити. Ми вже це бачили, коли Зеленський відповідав, що він це, це хочуть мобілізувати військових, військові громадяни, він не хоче, не бачить аргументів і взагалі звільняє після цього Залужного і все інше. Ми бачили, до чого це призвело. Так от, якщо не будуть грати в популізм, а будуть гратися в державність, хоч би не гратися, а жити державністю, хоча жити від них. Так от, тоді ми зможемо відбитися. І тоді росіяни більш-менш будуть налаштовані з нами про щось домовлятися. Але треба зрозуміти, вони готуються до тривалої війни. Зараз вони виробляють приблизно двісті п'ятдесят шахедів на добу, до кінця року будуть виробляти п'ятсот п'ятдесят шахедів. Зараз вони розвертають нові контрактні, рекрутингові і навчальні військові центри для того, щоб готувати армію. І е, культ смерті, який сьогодні вирує в Росії, якраз допомагає їм в цьому. Окрема історія – це те, що сьогодні е, на війні побудовано в Росії все. І якщо війна закінчиться, Росія може впасти. Тому Путін не поспішає закінчувати війну. Так от, Взяти паузу. От це він може хотіти, але тільки після того, як ми відіб'ємо наступ. Так от, Путін візьме паузу. Далі переозброєння, далі переформатування, далі докомплектування Збройних сил Росії, далі виробництво нової зброї, підготовка. І отут найцікавіше, тому що поки що Росія на два фронти воювати не може. Але на цій конференції в Естонії багато хто говорив, говорив, що Росія спробує протестувати, наскільки Захід готовий включатися як єдина система захисту НАТО. І отут найцікавіше, тому що є багато напрямків. Естонія, яка відверто готується до війни з Росією, що Росія нападе на Естонію. А так само готується Польща і Літва, розуміючи, що по Сувалках може бути перший удар російський. Так само готуються і європейці, то що росіяни будуть розпалювати Балкани всередині Європи. Європа теж готується до війни. І я вам скажу відверто, що я не впевнений, що десь в Ісландії, Норвегії або в інших країнах можна буде врятуватися від цієї війни. Бо росіяни варвари, і вони будуть бити всюди. Вони б'ють по жилих районах, вони б'ють по домівках, вони б'ють по дитячим садочкам. Їм байдуже, куди бити. Вони не б'ють по військових навіть об'єктах, б'ють по цивільних. Чому? Ну тому що це така форма ведення війни. Вони знищують всіх. І коли вони почнуть воювати з Європою, то, скоріш за все, будуть бити теж по всіх містах. Так от, до чого я веду? Європа розуміє, що сьогодні Україна стримує Росію. Європа розуміє, що саме Україна заважає Росії сьогодні накопичити сили для того, щоб атакувати саму Європу. Європа це розуміє і починає переозброюватися. Європа розуміє, що Росія ворог. Хоча в Європі є ті, хто готові з Росією працювати, будувати відносини на грошах, але переважна більшість розуміють, що цінності, моральні цінності обмінювати на ціну неприпустимо. Тому вони будуть допомагати Україні. Це я можу казати відверто, про це казали і допомагати нам будуть. Але це не знімає з нашої влади необхідність робити свою частину роботу. І ось цим Банковій погано, ну дійсно погано. Бо треба ж не тільки мобілізацією займатися, мотивацією займатися, озброєнням займатися, забезпеченням займатися, економікою займатися, займатися всіми іншими напрямками. А поки ми бачимо, що система колапсує через те, що невігласи не можуть нічого зробити. Бо п'ять-шість успішних менеджерів Зеленського дуже непогано піднаторіли на схемах, а от на системному управлінні державі – ні. Вони непогано вміють а, займатися чорнухою, а, слідкувати за незалежними а, журналістами або переслідувати опозицію. А от а, формувати концепцію протистояння Росії не вдається. І що? Це треба змінювати. Бо тривалим часом Так йти все не може. Ми повинні змінити підхід до війни. І це час для всіх визнати. Або ми змінюємось, або ми зникаємо. Інших варіантів не існує. Тому зникаємо я відкидаю. Треба змінюватись. Треба змінюватись, ставати сильнішими, державу перебудовувати під довготривалу війну, як це зробили в Ізраїлі. До речі, якщо ви побачите, подивитесь в бік Ізраїлю, там держава воює і живе. І в них відсутній авторитаризм, який є сьогодні в Україні. Хоча там теж не все добре, але ще раз кажу, вони готові битися за себе. І люди, які керують державою, це розуміють і доводять це на практиці. А у нас багато гучних заяв, договора про безпеку з Албанією і Ліхтенштейном і обіцянки три тисячі ракет замість справжніх трьох тисяч ракет в арсеналі України. Це повинно змінитися. Замість слів реальні справи, замість гучних обіцянок реальні досягнення. Це єдиний варіант, як ми можемо протистояти ворогу. А ще треба забувати владі переслідувати тих, хто вказує на їх помилки, вказує на їх факапи, на корупцію. Треба переслідувати тих, хто факапить і займається корупцією. Бо щось у нас дивна ситуація. Борються з тими, хто на це вказує, а не тим, хто цим займається. Оце доволі помітно. І не лише українцям. На Заході це теж бачать. Тому змінюємось і протистоїмо, успішно протистоїмо Росії. Дякую, що дивилися. Дякую, що були з нами, підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. А головне, дякую, що підтримуєте ЗСУ. Поки є ЗСУ, України є майбутнє. Якщо прибрати ЗСУ, буде, не буде не лише майбутнього, України не буде. Допомагаємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Па-па.